Сьогодні у Вінниці підводили підсумки всеукраїнського художнього конкурсу «Мій рідний край». З-поміж 155 учасників із різних міст України обрали 9 переможців. Нагородження проходило у холі Вінницької міської ради. Саме там і розмістили роботи фаворитів. Нагадаємо, конкурс «Мій рідний край» було засновано у 2011 році департаментом культури нашого міста.
Ця виставка відбувається також в рамках проекту, який ми започаткували місяць тому. Це серія виставок в холі Вінницької міської ради і пов'язана з трансформацією культурного простору нашого міста. Надалі ми будемо презентувати кожні 2 тижні різноманітні виставки.
Виконання технік різнобарвне, різноманітне. Тут представлена і графіка, і колаж, і олійний живопис, і аплікація. Тобто діти якомога старалися показати різноманітні техніки. От, і, звичайно, це йшло від їх душі, від їхньої творчості.
Мені подобається працювати в техніці пейзажу. Також я люблю малювати натюрморти і більше люблю працювати з гуаш'ю.